Слава Ісусу Христу! Найдорожчі в Господі, неділя перед Різдвом. Сьогодні ми чули цю трішки скоромовку «Родовід Ісуса Христа». Він написаний або зафіксований, очевидно, вже після Вознесіння Ісуса. Вже пройшло, можливо, якщо вірити історикам, коли євангелист Лука це записав, принаймні 60 років після Вознесіння Ісуса. Отже, це досить багато. Це була певність, це якби апостол, євангелист, він захотів ще раз довести чітко для тих, кому це було важливо, ким є Ісус Христос з Назарету. Його чіткий родовід. Як ми чули, по Йосифу він є з родоводу, він є з роду Давида. По Богородиці Ісус є з роду священичого. Все, що потрібно для того, щоб мати титул Месії. Родовід. На той час вистачало, щоби хтось для себе вияснив, хто він є принаймні у сьомому поколінні. А тут ми з вами чули аж 4 рази. 14, 14, 14, правда? І той, хто це чув, хто слухав, як оцей євангелист це пише, він для себе казав: отже, я вже сьомий раз по 7. А це вже була повнота, проти якої годі можна було сперечатися. Виникає питання, як ми з вами пам'ятаємо, звідки ми і що? Пробували коли-небудь досліджувати? А тут дуже цікава штука. Запитатись, кого ми пам'ятаємо? Бабцю, так? Слава Богу, дідуся, можливо, ще прабабцю, прадідуся, а далі вже так воно починає розпливатися. Але це має велике значення. Чому? Тому що це не просто наше коріння, моя тотожність, ідентичність. Йдеться про щось набагато глибше. Чому? Тому що кожен окупант, який приходить, намагається забрати у того народу передусім це – його коріння.
Заперечити, збрехати, викривити патологічно це повністю знищити. Починаючи від мови, починаючи далі від духовних корінь і так далі. Кожен окупант. Коли євангелист Лука це пише, Єрусалим правдоподібно вже знищений. В 70-му році римляни знищили цілковито Єрусалим, які були 100 років там, але не знищили того. Але добре, у нас завершення реколекції, вибачте. Добре, отже, залишимося на тому, хто пам'ятає свій родовід, так? Це дуже важливо. Свій родовід, звідки дехто тепер має звичай писати в родовід песиків, котиків своїх. Бо кажуть, це також член нашої родини. Я таких людей знаю, таких багато моїх друзів. Я тихо сиджу, мовчу, бо вони їх люблять і скажи, що ти, та й все. Ні, не йдеться про це. Ми з вами, хто був на реколекціях, взяли до уваги таких два пункти. Позавчора, як людина очікує. Ми говорили просто про стан очікування. Як людина переживає цей стан очікування. Кожен з нас по-своєму. Я не уявляю собі людину, яка щось не очікує в житті. Якщо людина, яка каже, я вже нічого не чекаю, я вже нічого ні на що не сподіваюся, вже мені так далі, щось з нею не то. Або вона вже вмерла. Просто, може, ще цього не знає. Очікувати є частиною невід'ємною нашого життя. В принципі, інколи саме очікування, саме цей стан у нас забирає свідомість перед найважливішими справами і речами і особами нашого життя. Людина інколи настільки входить в цей стан, що це стається його чи її хворобою. І патологічно змінює цю свідомість. Людина не бачить нічого і нікого, бо вона очікує на це. Емоційна, психічна, духовна патологія така є. Доказом цього є прихід на світ Ісуса Христа, Різдво. Ми з вами позавчора говорили про мудреців, про тих звіздарів або астрологів, так, які, досліджуючи зірки, побачили для себе, десь там вичислили, ага, народився якийсь цар, десь на сході. Бах, їм засвітилася зоря, опа, вона, значить, це щось має, це має бути цар, це має бути хтось. І вони що, збирають золото, ладан, миро. Ідуть За цією зорею дивляться, досліджують, ага, приносять золото, бо це має бути якийсь цар, приносять ладан, бо це якесь божественне походження, і миро, бо він має якусь місію спеціальну, він має бути, ну, не знаю, по-нашому терпіти, а по-їхньому це було хтось надзвичайний. Вони приходять, це кажуть Іродові, кажуть іншим, ці дивляться, оу, треба це знищити. Ірод використовує свою владу, боїться, нищить. Якби царі, чи, скажімо, ці мудреці знали, що Ірод піде і повбиває невинних дітей у Вифлеємі, хіба би вони пішли йому це сказали? Напевне, люди науки, щирі люди науки, цього би не допустили. Отож, прихід на світ Божого Сина застав усіх зненацька. Старозавітня людина, вона сподівалась, вона очікувала. Але як очікувала? Скільки людина може очікувати, коли її покидають сили? Коли вона знеохочується? Тоді, коли у неї пропадає ця точка опору, завдяки чому вона чекає і очікує. Де в цьому очікуванні збуваються її сподівання, мрії? Що це очікування приносить якийсь результат, або що це варто. Ми такі з вами. Старозавітня людина будувала своє очікування на прихід Ісуса Христа виключно на вірі. Абсолютно на певному стані свого серця, душі, яке відмежовувалося від того, ким є Бог. Старозавітня людина не мала живого контакту з Богом. Вона просто знала, Він є, Він творець, Він десь там є, його треба боятися, від нього все залежить, і Він обіцяв. Моє завдання вірити, що ця обіцянка збудеться. Коли? Не знаю. За мого життя? Не знаю. За життя моїх батьків? Ні. За мого життя? Не знаю. В майбутньому? Не знаю. Оце Старий Завіт.
І тому там родовід означав ще одну важливу річ. Мої батьки і прабатьки, прадіди вірили. Вони залишилися вірні обіцянці. І тому я, беручи від них приклад, я далі вірю в обіцянку. Я сподіваюся. Вчора ми говорили, особливо на прикладі цих пастушків, як Бог сподівається або очікує, і що Бог очікує від людини. Я не буду переповідати всю вчорашню нашу науку, але різниця кардинальна, дуже проста, кардинальна. Якщо людина очікує щось, то людина очікує на щось, що має статися, правда? От ми з вами очікуємо гарячково, хворобливо на мир в нашій державі. Хтось очікує конкретно, щоб, наприклад, здох Путін, наприклад. І буде людина трошки їй легше. Бо вже легше буде, скажуть, о, може щось змінилося, можливо, вже тепер це станеться. Ми з вами очікуємо на мир, на перемогу країни. Не просто на мир, щоб віддати щось, бо мир хочемо. Нас цим не влаштовує. Ми хочемо з вами, щоб настав справедливий мир, щоб настала перемога тих, хто є покривджений, хто не заслужив на цю війну, так? Ми з вами сподіваємося на те, що станеться. Сьогодні ще нема цього, правда? Ми всі з вами скажемо, нема. Але й цього замало. Перемога. Треба, щоб повернулися всі ув'язнені, так? Покривджені, депортовані. І знайти загиблих. Це виклик, наприклад, моєї родини. Мій рідний брат зникнув вже понад місяць часу під Куп'янськом, і зараз це величезний виклик для нашої родини. Але я знаю, що мій брат для мене буде братом навіки. Але людям багатьом треба буде знайти своїх загиблих. По чому? По коду ДНК. Те, що дає нам певність, що це мій родич. Завдяки науці ми сьогодні це знайдемо. Коли Бог сподівається щодо людини, щодо людства, це також дуже довга тема. Але кардинальна є різниця. Коли Бог сподівається або очікує на щось від людини, коли Бог сподівається від людини, Він сподівається з точки зору вже здійсненого чогось, що вже відбулося.
Але він сподівається, що людина це зрозуміє, прийме і щось з цим зробить. Він дуже культурний. Він не буде заставляти. Ви дивіться, пастушкам, як ми вчора говорили. Бог створив всі спецефекти. Ангелів згнав, каже, співайте, то слава на висотах Богові. Ангел каже, не бійтеся, заспокоює світла, каже, йдіть туди, то недалеко, спокійно, лишіть, ягнятка лишаться, я буду то все опікуватись. Щоб вони пішли, робить для них. Бог дуже культурний, люди. Він знає, що нам не просто інколи очікувати. І ми, може, не вміємо з вами, а й не мусимо вміти очікувати. Але Бог сподівається, що ми приймемо все те, що вже є нашим, вже є для нас, все те, чого ми гідні. І підемо за цим. Бог сподівається з точки зору вже здійсненого факту. Але для нас ще нереального, бо ми маємо вільну волю, бо ми маємо свою історію, бо ми маємо свої проблеми, бо ми маємо своє. І інколи нам те, що каже мені Господь, чи як Він говорить, можливо, не завжди пасує, бо для мене є важливішим те, що я зараз переживаю в цей момент. І так є. І так є. Тому, бачите, сьогоднішній родовід – це є не просто збір імен, це збір поколінь, які, попри все, залишилися вірні Божій обітниці. А тут, якщо ви сьогодні прочитаєте апостола, дуже уважно вдома. І знову родовід, оцей першу главу Євангелії від Матея. Співставите, і там є важливі слова, каже апостол. Але Бог нам зберіг щось краще. Бо ми є свідками і тими, хто несе у собі ще й історію Різдва Ісуса Христа. Бо народження Ісуса Христа сталося так, і Його ім'я означає Еммануїл. З нами Бог. Наше опертя з вами у тому, наскільки ми розуміємо силу Різдва.
Не просто свята, не просто періоду. В силу того, що Бог мені хоче сказати через те, що я отримав цю вістку, прийняв, що Бог народжується як людина або як дитина. Дитина, залежна від інших, дитина, яка нікого не лякає, дитина, яка хоче пройти весь повний шлях, як я, як людина. Бог родичається зі мною. Ось! Це вже не просто сподівання, а це приклад. Приклад любові. Я хочу пройти шлях, як ти, щоб тобі доказати, що я Еммануїл, я Бог з тобою. Мені здається, що це, що найбільше хоче забрати нас чорт, диявол, чи у вигляді цієї війни, щоби у нас забрати з вами бажання іти до того, де народжується Бог для мене сьогодні, де Він для мене такий доступний, простий. Оце опертя у моєму сподіванні, тому що Бог є одним, що є в мені, будемо так казати, що я можу статися близький Богові, родичем Його називатися. У цьому, мені здається, є те опертя, та основа, та свідомість, цей духовний стан, який, попри все, не забере у мене можливість знову і знову починати від початку, щоби залишатися сильним у свідомості, в вірі, надії, сподіванні і любові з моїм Богом. Тому все, що найкраще, що ми отримали від наших попередніх, це те, що ми здобули з вами, покладімо для відзначення, для святкування, для переживання Різдва Христового. Бо це має величезне значення того, наскільки я переживаю, а ще й іншим стануся цим, через це свідчення пригоджуся, щоби і я був ланкою в майбутніх наступних поколіннях, де скажуть мої внуки, в вашому випадку, ваші внуки.
Що о, і в мене була такий тато, батько, брат, сестра, син, бабця, прабабця, яка через 200 років сиділа тут в храмі святого Онуфрія. А на той час вже в храм мав 500 років. А вони були, і вони тут, і я тут є. Нехай наша генетична пам'ять духу Різдва нам не зрадить, не піддасть спокусі оця амнезія, знаєте, яка дуже, дуже характерна нам. Бо є Бог з нами, Еммануїл. Благословенних свят.